Коли виключили світло в Україні. Та я твою бля. Знову світло виключили. Та як так можна, блін? Уже третю годину немає світла. Йо-моє, треба шукати ці гробані фонарики, бо, блядь, заблужусь. Так. О, все робоче фонарика. Знайшов, так, о, телефончик. Зараз сваткові позвоню. Хай. Так, куди його поставити? Так, хай тут стоїть. О, хай от, блядь, йоп. Блядь, нахуй. Куда ж ти впав, блядь? Дебіл. Так. О, хорошо. Ё-моё, блін, як так можна, блін? Знову світло виключили, ця бабка знову мені, блін, сказала взяти варення, блядь, ситого. І де тут нахуй варення, скажіть мені, будь ласочка. О, тут одні закатки якісь. Короче, о, якесь вишневе варення, хай воно буде. Хто мені там дзвонить? Алло, куме, чуєте? Алло, куме, чуєте? Вже третю годину світла немає в кімнаті. У вас є світло? Алло, куме, не чую, поганий зв'язок. Куме, алло. Алло, куме, куме. Фонарик упав. Хто там ти дзвониш, я? Кум! Алло, куме, що ти дзвониш мені, бля? Світла немає. Алло, куме!
Та вже немає. Йо-моє.
Слухай, у мене є ідея, куме. Зараз я до тебе приїду. Алло, блін. Геть нічого не почув. Чи він приїде, чи що? Ладно, буду чекати. Через 15 хвилин. Я калина, я калина не моя, я дівчина, я дівчина молода. О, куме, привіт! А що це в тебе за нанотехнології оце? Я вообще в цьому не розумію. А? Чу! Та ти геть тупий, блін, нічого не розумієш в цьому. Це нанотехнології, як він там називається? Сигвею внукові подарило ото на Новий рік. І я воно йому взяв. Мені він каже: діду, бери. І все. І в мене для тебе є подарочок. О, ти такого напою даже не бачив зроду, я тобі зараз покажу. Ось о, ріднесенька. А, нюхни, будь ласочка, нюхни. Кстати, в тебе бабка дома є? Бо такої настоянки треба трошечки час для цього всього. Ти, куме, ти що, геть зовсім з глузду з'їхав?
Зараз буде, зараз. Ой-ой-ой. А, хорошо, зараз буде. Ух, і на... До модра пока. А ну дай попробую. О! О боже! О! Як файно воно пахне. Ах. О, як це прекрасно. А ну віддай сюди. З глузду з'їхав чи що? Давай по чарочці наливай. Шукай чарочки та й будемо напиватися. А ти ж мене звав за світлом. Та знаєш що? Та тут нам уже світло це й не потрібно. Зараз будуть чарочки. Ох, я тебе люблю, сваток. Так, куме, давай. О, так, сюди. О, це файно. О, це добренько. Поїхали. Так, трошечки вип'ємо, та й все буде добренько, як то кажуть. Ух ти, бля. Надп'ю трошечки, все. Поїхали. О, хорошо зашло, так знаєш. Ох, хорошо. Чуєш? А ну давай гостям наливай, а то сам зараз нап'ється і все. О, поїхали. О!
А я співаю гоп, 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 чіда гоп, а я танцюю гоп, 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 чіда гоп, я весело співаю.
Ого, ого.
А ми співаємо гоп, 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 чіда гоп, а ми танцюємо гоп, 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 чіда гоп, ми весело співаємо.
Най, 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 най. Пройшло 30 хвилин. Ми що, понапивалися? Йо-моє! А ну вставайте, п'яниці! Бистріше! О, ой, вибачаюсь, все, так, це я з собою беру. Все, до побачення, бувайте. Ой, бля.
Що ж, друзі, на цьому наш міні-серіал підійшов до кінця. Перший раз я робив його, тож якщо хоч трошечки сподобалось, я, звісно, не прошу лайка, але все ж таки, поставте. З вами був щирий українець Віктор Еней. Всім дякую за перегляд. Бувайте!